Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. The Atlantic пише, що Зеленський не має наміру віддати Донбас заради припинення конфлікту, бо боїться програти майбутні вибори. Пише Павло Нус далі мовою оригіналу. І це, по суті, найчесніший діагноз нинішньої влади. Проблема не в тому, що президент не віддає території, а в тому випадку підтримка. Проблема в тому, чому він цього не робить. Не з принципу, не з державницького бачення, не з розуміння стратегічних наслідків, а з елементарного страху втратити владу. Для Зеленського війна стала не лише трагедією країни, але й центральним елементом власної політичної гри. Рішення, які мали би прийнятися через призму національної безпеки, ухвалюються через призму персонального рейтингу, замість того, щоб запропонувати суспільству чесну дорожню карту миру з ризиками, компромісами, червоними лініями. Влада ховається за популістичними штампами, бо чесний діалог може коштувати електоральної підтримки. Парадокс у тому, що Зеленський одночасно не готовий до жорсткого миру і не здатен до жорсткої війни. Стратегія чітко нічого не вирішувати. Але він не програти вибори. Це те, що затягує конфлікт, підриває довіру партнерів і поглиблює внутрішній хаос. І якщо The Atlantic має рацію, країна сьогодні керується не компенсаціями державної політики, а страхами одного політика. І саме це найбільша загроза для українського майбутнього. В той же час Олексій Гончаренко пише наступне: зараз дуже багато дискусій з приводу мирного плану і хто його писав. Схоже, що значною мірою його писали росіяни, тільки я чогось не розумію, де мирний план України, мирний план Зеленського, чого ми нічого не писали і не пропонували. Пам'ятаю, рік тому Зеленський презентував план перемоги з незламною потужністю і потужною незламністю. А може, український мирний план все-таки треба було представити? Справа в тому, що нашого плану немає, і тому і з'являються інші мирні плани. Бо, може, Зеленський не дуже хоче миру, тому що у його друзів все добре, і гроші на бек-офіси виводити можна, і мільйони в пакетах виносити. А тепер що можна винести з дискусії про суверенітет? Дуже багато людей, як розумних, так і ще розумніших, погано вміють читати. В жодному з моїх текстів не було позиції по тому, що нам потрібно відмовитися від вступу до Європейського Союзу, але ті речі, які я писав, вони про те, що потрібно бути реалістичними і розуміти, що таке союзи та альянси. Будь-який союз – це зобов'язання, які бере на себе держава, і ці зобов'язання в тій чи іншій мірі обмежують її дії. В Україні немає іншого шляху, крім виступу до Європейського Союзу. І я робив, роблю і буду робити усе, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Це, звісно, здорово, що так багато людей хочуть дискусії про суверенітет і що це так, але глобально зараз вся наша увага має бути сфокусована на Покровську і на мирних перемовинах, все інше потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.